Чиркс. Так. Останній день зими, сніжочок порадував нас, да? Всім привіт. Що, поїду трішки машинку помию та поставлю до гаража. Щось в останній день зими насипало трошки снігу. Та майже все потаяло вже. Я взагалі-то хитрий лис. Зараз трошки халявною водою обіб'ю це все. А потім вже буду наносити піну. Так, ну, трішечки оббив водичкою. Зараз буду наносити піну. Може, ще й трошечки губкою зітру всю грязючку. Поїхали. Ну, ось так на 25 гривень. В принципі, нормальок. Так, ну що, машинку помив. На все про все знадобилося 65 гривень, 25 на піну і 40 на звичайну воду. От, щоб обмити. Одів перчаточки, бо реагенти дуже сильні, не хочеться, щоб руки сохли.
Трішечки мочалочкою легенько струсив пінку, щоб не лишалося застиглих п'ятин ніяких від бруду, від землі, від реагентів. Знадобиться мені три мікрофібри. Оцю товсту використовую, щоб стерти водичку з машини, а ці дві для порогів. От. Та отакими деталями, щоб протерти насухо. Так, ну ось і все. Знадобилася мені приблизно годинка, може трошки більше. Помив машинку, протер мікрофіброю, протрав дуже лагідно, щоб не оставляти мікроцарапин. Отак, взагалі-то машинка чистенька. Бачу, трошки дороги підсохли. Можна їхати в гараж. Ну, 65 гривень знадобилося. Чуть більше годинки знадобилося помити, протерти. Я гарно і пороги повитирав. В принципі, все, огонь. Всім дякую, всім пока.